Привіт всім! Сьогодні ми покажемо вам огляди трьох моделей від B Y D. Зустрічайте електросітікар B Y D Seagull, найменша модель у лінійці «Океан». Другою стане модель B Y D B Y D Yuan, вона B Y D Atto три для європейського ринку. У дві тисячі двадцять третьому вона отримала оновлення та приставку Champion Edition до назви. А третьою буде B Y D Song Plus, також дві тисячі двадцять третього модельного року, вона ж B Y D Seal U для ринку Старого світу. Ви на каналі MeGoElectric U A. Слава Україні! Героям слава! На початку цього відео хочу нагадати, що B Y D – це один з найбільших автомобільних виробників у Піднебесній. Він займає лідируючі позиції з продажу електричних седанів та кросоверів у ка ен ер. Схоже, що в B Y D вирішили зайняти і більшу частину ніші ще й міських компактних електромобілів. Модель Seagull вийшла на ринок у минулому році. Вона має допомогти компанії у досягненні наступного результату, а саме продати цього року понад три мільйони авто. Міський сітікар отримав назву Seagull, тому не дивно, що він поповнив найсучаснішу лінійку електромобілів під назвою Ocean. Також до лінійки Ocean, крім «Чайки», входять електрохетчбек Dolphin, седан Seal та електрокросовер Sea Lion нуль сім. Ця модель виступає у класі A плюс. Компактний хетчбек витягнувся на три метри сімдесят вісім сантиметрів у довжину, а його колісна база два метри п'ятдесят сантиметрів. Начебто й небагато, але цьому електромобілю є що вам запропонувати. Ширина один метр сімдесят один сантиметр, висота один метр п'ятдесят чотири сантиметри, кліренс сімнадцять сантиметрів. Автомобіль може стояти на колісних дисках діаметром п'ятнадцять або шістнадцять дюймів. Вся оптика світлодіодна, і це так в такому класі авто. Цьому є пояснення. Фактично, «Чайка» – це зменшена та спрощена версія моделі «Дельфін», про яку я розповім в окремому відео, яке буде присвячене іншим трьом моделям від B Y D. Для цього електросітікара експерти ринку прогнозують світле майбутнє у Китаї. Воно буде навіть кращим, ніж у того ж «Дельфіна», який має дуже хороший попит. Наприклад, його щомісяця купують більш ніж двадцять п'ять тисяч разів. До речі, його з «Чайкою» поєднує загальна платформа e-Platform три крапка нуль. А це означає, що у цих авто спільні техкомпоненти і єдина дизайнерська ідея, але коштує воно менше. Покупець може обрати одну із двох комплектацій. Перша отримала електромотор потужністю п'ятдесят п'ять кіловат та батарею ємністю тридцять вісім кіловат годин. Вона забезпечить запас ходу триста п'ять кілометрів. Авто з таким же двигуном може мати й більш ємну батарею, а саме на тридцять вісім і вісім кіловат годин. Вона забезпечить чотириста п'ять кілометрів пробігу. У цій моделі встановлюється акумулятор Blade Battery, який компанія називає найбезпечнішим на ринку. Залишається додати, що максимальна швидкість «Чайки» сто тридцять кілометрів на годину, а розгін до перших п'ятдесяти кілометрів на годину займає п'ять секунд.
Інтер'єр у авто оформлений майже так само, як у старших моделях з цієї лінійки. Звісно, в деталях він простіший. Наприклад, панель приладів – це екран діагоналю всього п'ять дюймів, а діагональ тачскріна медіасистеми десять дюймів. Але важливо відзначити, що й такий десятидюймовий екран теж поворотний, як і у всіх моделей від B Y D. Тобто в сітікарі використані ті ж технології, як, наприклад, і у великому флагманському електрокросовері Tan або найпопулярнішій моделі Song. За вибір режиму руху відповідає барабанчик, розміщений у ряді кнопок по центру передньої панелі. Це оригінальне рішення саме для цього авто. Також зверну увагу на те, що є кондиціонер та круїз-контроль. На другому ряду також очікується, що тільки два місця для дорослих. Спинка заднього дивана складається цілком, і в цьому випадку об'єм багажника складає дев'ятсот тридцять літрів. Враховуючи клас авто, відкидного підлокітника по центру дивану немає, але є два підголівники. Також зазначу, що зі складеною спинкою ви отримуєте нерівну підлогу, а стандартний об'єм багажника – це менше трьохсот літрів. Підпільних ніж із пеналом чи докаткою немає. Зарядні порти розташувалися в правому передньому крилі під одним щитком. Стандартно для моделей B Y D ліворуч менший у діаметрі – це порт стандарту G B T A C. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд із ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту G B T D C. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. А як заробити такі суми і навіть більше, а також накопичити і примножити свої статки, ви можете дізнатися на каналі «Корисні книги», прослухавши безліч аудіозаписів на тему фінансів. Зокрема, такі бестселери, як «Думай і багатій», «Таємне життя грошей», «Думай як мільйонер», «Наука грошей» та інші. Посилання на канал ви знайдете в описі під цим відео. Відкриття Паризького автосалону у дві тисячі двадцять другому також ознаменувало початок продажів моделей B Y D Atto три, Tan та Han у Німеччині, Бельгії, Люксембурзі, Нідерландах, а також у Данії та Швеції. У Німеччині, наприклад, Atto три коштує від тридцяти восьми тисяч євро. За ці гроші ви отримуєте один електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили та запасом ходу згідно з циклом W L T P чотириста двадцять кілометрів. А що ж отримує місцевий покупець у Піднебесній? Модель Atto три у ка ен ер продається під назвою B Y D Yuan. дві тисячі двадцять третього на батьківщині вона отримала оновлення та приставку Champion Edition до назви. За технічними характеристиками це авто з Піднебесної таке саме, як і для ринку Європи, але тільки у випадку з електромотором. А ось батарею можна обрати із двох варіантів ємності. Запас ходу на повному заряді молодшої літій-залізофосфатної батареї Blade чотириста тридцять кілометрів згідно з циклом підрахунку сі ел ті сі. Міськість такого акумулятора п'ятдесят кіловат-годин. Більш ємна батарея на шістдесят кіловат-годин забезпечить пробіг п'ятсот десять кілометрів.
Підтримується потужність заряджання на станції постійного струму до вісімдесяти восьми кіловат. Заявлено, що відновити заряд батареї на станціях із такою потужністю з тридцяти відсотків до вісімдесяти можна за двадцять дев'ять хвилин. Відзначу ще, що B Y D Yuan Plus Champion Edition для ринку Китаю виробляється тільки з одним електродвигуном потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. Привід лише передній. Завдяки такому двигуну електрокросовер набирає перші сто кілометрів на годину за сім і три секунди. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто шістдесят кілометрів на годину. У Китаї продається п'ять комплектацій цього автомобіля. Відмінність не тільки в ємності батареї, але також в обробці салону та розмірі центрального екрану. Наприклад, у молодшої версії це тринадцять дюймів, а екран з діагоналлю п'ятнадцять дюймів у топової комплектації. У нас на відео саме такий варіант. Задній диван у цій моделі стандартно гарний. Так як авто із середнього цінового сегмента, то якихось фішок у вигляді холодильника або чогось подібного не варто очікувати. Можна сказати в цьому випадку, що головна особливість салону – практичність. Європейський електромобіль B Y D Atto три, а значить і Yuan Plus, має всі сучасні системи допомоги водієві. А головне те, що ця модель пройшла всі випробування з безпеки та показала відмінні результати. За підсумками всіх перевірок, китайський електрокар отримав максимальні п'ять зірок від асоціації Євро ен кап. Краш-тести визначили рівень безпеки електрокросовера B Y D Yuan Plus на дев'яносто один відсоток. Традиційно було фронтальне зіткнення з іншим автомобілем та бічний удар об перешкоду, яка імітує стовп. А також був удар позаду другого автомобіля. Звернімо вашу увагу на те, як при бічному ударі спрацювала центральна подушка безпеки між передніми кріслами. Незважаючи на те, що авто не набрало всієї сотні відсотків, фахівці все ж таки відзначили, що Atto три безпечний і для пасажирів машини, що зіткнувся з нею чолом в чоло. А ще система автогальмування не допустила жодного зіткнення. Як вже було сказано, у результаті максимальна оцінка безпеки п'ять зірок. Звісно, у багажних дверей є електропривід, а під кришкою підлоги ми бачимо дворівневий пенал. Докатки в цьому авто, як і в багатьох інших, зараз вже немає. Так як цей електромобіль із ка ен ер, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Щиток відстібається при натисканні на лівий край. За ним бачимо під заглушкою праворуч повільний порт стандарту джі бі ті ей сі, тобто для мережі змінного струму. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту джі бі ті ді сі. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. Ми, канал MeGoElectric, їдемо на Женевський міжнародний автосалон. Це буде соте ювілейне моторшоу у швейцарському місті. Воно стартує двадцять шостого лютого і триватиме до третього березня. Автоподія року традиційно пройде у виставковому центрі Пелекспо.
На цих кадрах ви бачите, як усе відбувалося в останні дві тисячі дев'ятнадцятого. З дві тисячі двадцятого року через пандемію коронавірусу автошоу в Женеві не раз скасовували. Проте до остаточного закриття справа не дійшла. Організатори очікують, що відроджений автосалон відвідають близько десяти тисяч журналістів. Серед них будемо і ми. Прямо в день відкриття дивіться перший сюжет про це європейське моторшоу світового рівня на нашому каналі. Вже відомо, що щонайменше п'ять автовиробників з Китаю представлятимуть свої моделі під час автосалону в Швейцарії. За кількістю електроседанів, хетчбеків та кросоверів моделі з Піднебесної займуть друге місце, звичайно, після місцевих європейських брендів. У коментарях ви можете вгадати, які марки із ка ен ер візьмуть участь у Женевському автосалоні. А ми, як вже сказали, підготуємо для вас перше відео з моторшоу вже в понеділок двадцять шостого лютого опівдні. Так що можете підтримати нашу подорож лайком під цим відео та написати комент «Чекаю на перше відео з Женеви». Перед вами оновлена модель BYD Song Plus. Це не нова модель на ринку, але у авто дві тисячі двадцять третього модельного року екстер'єр виконаний в одному дизайнерському стилі лінійки моделей Ocean. Тут слід звернути увагу, що спочатку Song входить у лінійку авто Династії. Вона представлена такими електромобілями, як седан Han та кросовери Tang, Yuan та, як ви зрозуміли, і Song. Перші дві моделі з династичної лінійки продаються зі своїми назвами в Європі, а два останні чомусь вирішили локалізувати. Тобто модель BYD Song Plus, що продається на ринку Китаю, у старому світі має назву BYD Seal U, а європейська BYD Atto три в Піднебесній значиться як Yuan Plus. Вперше про модель Song або Seal U ми дізналися тоді, коли анонсували учасників міжнародного автомобільного салону в Мюнхені. Китайська компанія BYD ще на автомоторшоу у Парижі у дві тисячі двадцять другому повідомила, що для ринку Європи буде запропоновано кілька моделей, а саме Atto три, Han, Dolphin, Tang та Seal. Під час виставки і ей ей дві тисячі двадцять третього в Німеччині було презентовано ще дві моделі – електричний кросовер Seal U та мінівен Denza ді дев'ять. Як ви зрозуміли, ми були на виставці в Мюнхені і бачили на власні очі модель BYD Seal U і можемо точно сказати, що це той же оновлений кросовер Song Plus, тільки для європейського ринку. До речі, посилання на наші сюжети з виставки і ей ей дві тисячі двадцять три чи автосалону у Парижі ви знайдете в описі цього відео. Багато чого в тих відео все ще дуже актуально. Модель під назвою Seal, що перекладається з англійської як тюлень, це батарейний седан. Він став другим серійним авто у новій лінійці електромобілів під назвою Ocean. Першим у ній був електрохетчбек «Дельфін» у дві тисячі двадцять першому, а третій електросітікар «Чайка» у дві тисячі двадцять третьому. Як ви бачите, у BYD вирішили уніфікувати дизайн нових та оновлених моделей. Саме тому вже давно присутня на ринку модель Song з лінійки Династі фактично має той же передок, такі лінії кузова, як у седана Seal з нової лінійки Ocean.
Для європейського ринку вирішили взяти назву седана, додати до нього букву U. Вона означає utility, тобто універсальність. І в результаті маємо ось такий електромобіль із двома назвами для ринку Китаю та Європи. До речі, минулого року перший рядок у рейтингу бестселерів китайського авторинку зайняв саме цей кросовер від B Y D. Усього було куплено чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч авто. Модель зараз продається у двох модифікаціях – молодша Song Pro та старша Song Plus. Основний попит був і зберігається на більший кросовер з приставкою Plus у назві. Він випускається з дві тисячі двадцятого, тож наприкінці дві тисячі двадцять третього його оновили. Передня частина кузова повністю змінена. У авто нові світлодіодні фари та бампер, занижений капот та перероблені крила. Корма змінена не так серйозно, але й тут з'явилися нові ліхтарі та бампер. Тепер B Y D Song Plus став довшим на вісімдесят міліметрів, тобто довжина кузова чотири метри сімдесят вісім сантиметрів. Ширина колишня – це один метр вісімдесят дев'ять сантиметрів. А через змінену підвіску кросовер став на двадцять міліметрів нижче, тобто зараз його висота складає один метр шістдесят сім сантиметрів. Колісна база два метри сімдесят п'ять сантиметрів, кліренс близько двадцяти сантиметрів. Оновлений батарейний електромобіль B Y D Song Plus E V отримав більш енергоефективний електромотор. Його потужність сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінських сили. У колишнього було на двадцять електроконячок менше. Синхронний двигун на постійних магнітах встановлений на передній осі. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто сімдесят п'ять кілометрів за годину. Місткість літій-залізофосфатної батареї змінилася на десяту частку кіловат-години. Тепер це сімдесят один і вісім кіловат-години. Незважаючи на це, дальність ходу на одній зарядці збільшилася з п'ятсот п'яти до п'ятсот двадцяти кілометрів згідно з циклом сі ел ті сі. Є й топ-версія з двигуном на сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил та батареєю ємністю вісімдесят сім кіловат-годин. Таке авто вже проїде шістсот п'ять кілометрів на одному заряді. У нас на огляді саме така топова комплектація. Хоч ми робимо огляди на електромобілі, але зараз зазначу, що гібрид B Y D Song Plus D M I, що підзаряджається, теж оновили. Він має електромотор на передній осі потужністю сто сорок два кіловати або сто дев'яносто сім кінських сил. Але під капотом є і Д В З-атмосферник об'ємом півтора літра. В основному він працює в режимі генератора для заряджання батареї, але Д В З може підключатися до коліс через зчеплення та одноступінчатий знижувальний редуктор. Тому це авто саме гібрид, що заряджається, а не електромобіль з Д В З-генератором на борту. У такого кросовера раніше була батарея ємністю або вісім і три кіловат години, або вісімнадцять і три кіловат годин. Але тепер старший акумулятор став базовим, а виробник пропонує більш ємну батарею, де зберігається двадцять шість і шість кіловат годин енергії. За рахунок цих акумуляторів становитиме сто десять та сто п'ятдесят кілометрів згідно з циклом сі ел ті сі відповідно. Повнопривідний гібрид із потужним турбомотором повністю виключений з гами. І все тому, що дві тисячі двадцять другого компанія B Y D перейшла на випуск тільки електрифікованих авто.
Тому серед модифікацій Song Plus є лише плагін-гібридні та батарейні версії. Візуально їх можна розрізнити по передку. У електромобілів спереду суцільна пластина, а у гібридів все ще є решітка радіатора. Салон попереднього покоління мені добре знайомий, тому в оновленому авто з приставкою Plus насамперед перероблено центральний тунель. Є новий селектор трансмісії, інший блок клавіш та кілька майданчиків для бездротової зарядки смартфонів. Екран приладів не змінився, а його діагональ дванадцять дюймів. Попереднім залишився і поворотний дисплей медіасистеми з діагоналлю тринадцять дюймів. Але для топової комплектації передбачений новий екран на п'ятнадцять дюймів. Це саме наш випадок. Варто ще звернути увагу на селектор передач. Він ромбовидної форми, що відрізняє його від більшості моделей із селектором у вигляді, наприклад, шайби. До речі, цей селектор перекочував із седана Seal. Мультикермо за відчуттями саме таке, яке має бути в сучасному авто. Але на кермі тепер бачимо не напис «Сон», як було раніше, а назву марки. Кнопки електрорегулювання крісла водія знаходяться не на дверях, як це було у найпершій модифікації електрокросоверу. У Сона з приставкою Plus двадцять другого і двадцять третього модельного років ці кнопки знаходяться на самому кріслі. Ззаду для пасажирів достатньо місця, тому коліна ваших попутників точно не будуть упиратися в передні крісла. Спинки складаються у співвідношенні шістдесят на сорок. Загалом простору на передньому і задньому ряді достатньо, можна сказати, як у стандартному середньорозмірному електричному кросовері. Над пасажирами є не панорамний дах, а дуже великий люк, який можна сприйняти як панорамний дах. Також варто звернути увагу в другому ряду на підлокітник, що відкидається. У нього вбудовано два підсклянники. Стандартний об'єм багажника п'ятсот п'ятдесят два літри, а ось зі складеним заднім рядом ви отримаєте тисячу чотириста сорок літрів. Так як цей електромобіль із ка ен ер, то в нього встановлені порти зарядки місцевого типу. Повільний порт стандарту джі бі ті ей сі, тобто для мережі змінюваного струму, ви знайдете праворуч на задньому крилі. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Симетрично зліва порт швидкого заряджання стандарту джі бі ті ді сі, тобто через нього можна поповнити заряд батареї на станціях з постійним струмом. І насамкінець зверну вашу увагу ще раз на те, що якщо хочете почути аудіокниги про бізнес і не тільки в моєму виконанні, то ласкаво просимо на мій канал. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. На цьому у нас все. Напишіть в коментарях, які ваші враження від відео три в одному. Якщо сподобалося, то незабаром опублікуємо подібне про моделі з Китаю, наприклад, Audi або Mercedes. Одним словом, замовляйте, про яку марку хочете подивитися. З вами була Анастасія. Бувайте!